12 лютого у місті Літин Вінницької області проходив фінал обласного чемпіонату з футзалу серед юнаків 2011-2012 років народження. До фінального етапу з 30 команд Вінниччини потрапили 6 найсильніших футзальних команд. Одна із них – команда Могилів-Подільської дитячої юнацької спортивної школи. Бої на футбольному майданчику були запеклими. Команда Могилів-Подільської громади викладалася на повну. Рівень професійності наших спортсменів було важко не помітити. Вболівали за наших і представники міської влади. Заступник міського голови Михайло Слободянюк, начальник відділу фізичної культури та спорту Дмитро Савков, тренер команди Євген Шпаркий, батьки та друзі. У першій спортивній сутичці могилівчани зустрілися із командою міста Липовець, де на перших хвилинах матчу забили гол у ворота суперника. Липовецькі футзалісти не поступалися і зрівняли рахунок. А в кінці матчу їм пощастило забити ще один гол. У результаті юні могилівчани втратили можливість поборотися за призові місця. Після ще одного зіграного матчу дитячо-юнацька спортивна школа Могилева-Подільського розділила п'яте-шосте місце з Ладижинської ДЮСШ. Пишаємось юними футболістами нашої громади, адже з 30 команд Вінницької області наші хлопці дійшли до фіналу. Вони боролися до кінця, демонстрували мужність, професіоналізм та жагу до перемоги. Попереду на них очікує ще не одна гра і безліч перемог.